У Лозовій досить довгий час діє школа третього віку при Лозівському товаристві німців «Відергебурт». Її учасниками є люди елегантного віку. Саме так вони називають себе і свою школу. Серед них майже дев'яносто п'ять відсотків – це жінки. Керівниця цієї школи говорить, що на заняттях люди поважного віку не тільки отримують нові знання, але й спілкуються, розповідають про пережиті страхи та тривоги і підтримують один одного, що на сьогодні у воєнний час є дуже важливим.
Робота її направлена на те, щоб ознайомити наших поважних сеньор з культурою Німеччини, з літературою, з історією. От, але більше у нас декоративне прикладне мистецтво. І це теж наша робота направлена на те, щоб відобразити якусь історію, культуру, якусь автентичність іменно Німеччини. Це і картини, які наші жінки малюють, і поробки по книгам, казкам німецьких письменників, і ліпка з глини, що нарциси ми робили, пано нарциси. Нарциси в Німеччині – це як символ Великодня, тому вони багато представлені. То в нас був такий цикл, у нас ми і квіти робили з паперу гофрованого, і з полімерної глини робили пано, підсвічники. От. І дуже багато таких цікавих поробок. Ми ходили на майстер-клас в юнацьку бібліотеку, де нам Ольга Тарасова проводила майстер-клас. Ми виготовили такі от костюми, ляльки-мотанки вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. І, до речі, ми її виставили в Фейсбуці, то наші всі інші товариства по Україні були в захваті і просили <laughs> їм майстер-клас теж провести. Ну, от така цікава сама остання робота, це ми робили ляльки в кольорах німецького прапора сукня. Ідеї, можна сказати, приходять з голови, але це все підв'язано до тематики Німеччини, до свят якихось по календарю. У нас тут в травні ми прикрашали німецьке дерево Майбаум. Це дуже традиційно. В Німеччині першого травня прикрашають це дерево стрічками, виставляється на площі. Багато, часто молодий хлопець, яку, якщо він кохає дівчину, то він біля її будинку ставив цю березу, з прикрашену стрічками. <laughs> То ми в себе теж прикрашали таке Майбаум. От, і Розповідала їм і відео показувала, розповідала їм про історію і проведення цього свята. Нашим сеньорам це дуже подобається. Вони тут приходять, спілкуються. Це для них другий дім. Вони вважають, що це їх як друга сім'я, вони чекають з задоволенням.
З початком повномасштабного вторгнення ці жінки не залишилися стояти осторонь і чим можуть допомагають українським військовим. Шиють, в'яжуть, випікають. Наприклад, власноруч приготоване печиво «Валентинка» та створені обереги учасниці школи елегантного віку передали до волонтерського осередку, який працює при Лозівській спілці учасників АТО для наших захисників. Також жінки виготовляють поробки і віддають за донат тим, хто ними зацікавився. Та беруть активну участь у благодійних ярмарках на підтримку Збройних сил України, які проводять місцеві волонтери.
Ми також, як допомагали, ми в'язали рукавички, які хлопці нам замовили з двома пальчиками. От, ми багатенько нав'язали, носки в'язали, коврики. Також ми виготовляли обереги із ниток і передавали нашим захисникам на фронт, на передову. І робимо все, щоб як свою частич-, частинку тепла із свого серця передати їм і чимось допомогти. Хтось щось знав, десь в, в інтернеті дивилися, в книжках знаходили. Але виявилося, що це все дуже просто, і коли ти це робиш від душі і знаєш, що це допоможе, зігріє наших хлопчиків там на передовій в окопах, то ми так старалися і вдома в'язали, і тут приходили, в'язали, щоб лиш би їх зігріти своїм теплом. Всі роботи, які ми робимо на школі елегантного віку, ми виставляємо на ярмарки, які працюють, які організовує місто. Ну, там вони у нас добре продаються. І таким чином ми збираємо кошти, щоб підтримати наше Зе Се У.
За словами пані Ірини, під час війни люди похилого віку як ніколи потребують підтримки. Тому у школі елегантного віку, крім майстерні декоративно-прикладного мистецтва, діють оздоровчі заходи щодо підтримки фізичного і психологічного стану, влаштовують перегляди пізнавальних відеофільмів, проводять дискусії та воркшопи. Також учасниці школи активно працюють з юними відвідувачами німецького дому. Разом з ними беруть участь у різних заходах, зокрема в благодійних ярмарках і театралізованих постановках.
У нас є, звичайно, і жінки з німецьким корінням, от, але у нас більшість жінки просто, які не змогли себе знайти в цей тяжкий час. І от я запрошувала теж своїх знайомих, які прийшли сюди, і теж з задоволенням, і дуже вдячні, що їх сюди запросили, що вони сюди приходять, що вони можуть знайти себе в чомусь. Хтось навіть може, й не вишивав ніколи, але на наших уроках їм це захотілося, наприклад, це зробити самі вдома. Сьогодні ми робимо жіночу прикрасу в німецькому стилі. У нас жінки їздили в Мукачево на майстер-клас, тому вони сьогодні самі це проводять. Це прикраса на фетрі, там стрази, бісер, намиста, перлини. От, і це буде така брошечка, брошка на, на сукню. Два рази на тиждень, у вівторок і в четвер, проходять ці наші зустрічі, всі нас так спішать відвідати. Коли в нас час дозволяє, ми робимо зарядку перед майстер-класами, щоб трошки себе в тонус привести. От, проводимо майстер-клас і паралельно на майстер-класі ми спілкуємося, чимось ділимося. От, після майстер-класу в нас завжди чаювання. Наші учасники школи елегантного віку теж ми завжди приймаємо участь у підготовці, участі в святах, які відбуваються в нашому товаристві. То ми готуємо там і пісні, і якісь театралізовані вистави. Звичайно, це німецька тематика, і на німецькій мові в нас була вистава.
Активною учасницею школи елегантного віку є пані Ольга. Крім творчих занять, вивчення німецької, жінка бере активну участь у підготовці спектаклів, які проходять в товаристві німців.
В це общество я попала, ну, зовсім, зовсім неочікувано. Бо я прийшла сюди за лікарством, <laughs> за ліками. У мене ліки із Германії, які у нас, ну, так, іноді пропадають, на яких я живу. А мені кажуть, ти звернися от в німецьке товариство, там, може, там волонтери якось там привезуть. Ну, я прийшла, а тут мені кажуть, ага, попався ти режисер. У мене двадцять років був дитячий театр в будинку школяра. Я працювала в будинку культури режисером в театрі, за відділом працювала, працювала на телебаченні, у мене там була своя передача. Ну, отак от попала. Коли я сюди попала і побачила, які тут талановиті е, дами елегантного віку, я, знаєте, я двадцять років пропрацювала з дітьми, але отаких дуже відповідальних, дуже талановитих, мені з ними тут добре працюється. І взагалі тут така атмосфера, я ось сюди приходжу і відпочиваю душою. І так, ми тут, бачите, які всі в нас, вони майстри на всі руки, кажуть, талановита людина, талановита в усьому. Вони вміють усе робити. І на сцені, і, і оце, і поділки всякі роблять, потім продають на, на, этот самий, ну, там, на всіх ярмарках, да? І на цих ярмарках потім на виручені гроші волонтери на З С У.
Ці жінки під час війни намагаються підтримувати не тільки одна одну, але й захисників та захисниць, які боронять нашу країну. І коли вони втомлюються, то відновлюють сили завдяки творчим заняттям, атмосфері, яка панує у школі третього віку, і думкам про те, що їх праця не марна і є, хоч і невеликою, але частиною допомоги країні у воєнний час.
Буває так, що вже е, от така тривога якась, що вже не хочеться нічого робити йти. Але ми всі сюди приходимо, ми спілкуємося, ми ділимося своїми якимись радощами, якимись тривогами, проблемами. Кожна може отримати одне від одного якусь пораду. У нас на школі третього віка є жіночка з Краматорська Зіна, то вона дуже з задоволенням до нас ходить, і вона наскільки вдячна всьому нашому колективу, ми її так тепло прийняли, і наші зустрічі закінчуються чаюванням. Ми можемо і поспівати, і посміятися, і поплакати, тому що в цей такий тяжкий час оця наша жіноча підтримка і, як кажуть, плече, воно дуже важливе сьогодні. І наші жінки, знаючи, що їхні роботи використані на ярмарці, і вони, ці кошти підуть на підтримання Зе Се У, то вони, я вам скажу, дуже старанно працюють. Навіть такі жінки у нас похилого віку, і вісімдесят дев'ять років була жінка, і вісімдесят один. І ви знаєте, вони так старанно це все роблять, щоб це все вийшло гар-, гарненько і красивенько, щоб можна було не стидно виставити і представити наш німецький дім і нашу школу третього віку. І я їм дуже за це вдячна, і всі роботи, що ви тут у нас бачите, це діло <laughs> їх рук і картини. Вони малюють і вишивають, і я їм дуже вдячна за це. Мені, перш за все, як керівнику школи, хочеться їм побажати, щоб їхній ентузіазм і оця їхня іскорка ніколи не згасала, щоб вони приходили до нас з задоволенням, щоб вони робили все, щоб ми могли, хай це там така малесенька зовсім наша допомога, але це все-таки допомога, і ми її робимо серцем і з натхненням, і щоб їм це хотілося робити, і побажати не тільки нашим сеньорам похилого віку, і нашим учасникам школи, і товариства Відергебурт, а наш, нам усім миру і перемоги.